Для того, щоб закупляти цей імпорт, не вистачає валюти.
Чим зумовлений такий ріст курсу долара?
Що робить Нацбанк? Він постійно продає золотовалютні резерви, щоб збалансувати цей попит і пропозицію.
Трішечки зніміть паніку чи навпаки її наженіть.
Тобто ця тенденція девальвації гривні буде продовжуватися в наступному році.
Пане Олександре, добрий вечір.
Вітаю вас.
Розкажіть, будь ласка, чим зумовлений такий ріст курсу долара, курсу валют і чи нормальна така тенденція, як я сказала, з липня і от до грудня долар зріс на 99 копійок? Ви нам трішечки зніміть паніку чи навпаки її наженіть?
Давайте почнемо з економічних основ, чому взагалі, як формується курс гривні до долару, до ключових іноземних валют. Це попит і пропозиція на валюту. Хто формує попит на валюту, в першу чергу на долар і на євро? Імпортери, тобто це компанії і державні, і приватні, які купляють щось за валюту. Да? Їм потрібно імпортувати певні товари і послуги. А хто продає валюту в Україні, це експортери. Тобто вони продали український експорт товарів і послуг, і потім їм треба обміняти виручені долари або євро, щоб купити далі щось в Україні. Це якби база. І я нагадаю нашим слухачам, що Україна традиційно це країна, що більше імпортує, ніж експортує. І тому, відповідно, постійно відбувається тиск на гривню, і курс зменшується гривні відповідно до долара чи євро. Тобто традиційно в цьому році також нагадаю, що сальдо зовнішньоекономічне у нас постійно імпорт превалює над експортом 2-2,5 мільярди доларів щомісячно. Тобто це величезна сума, тобто нам не вистачає валюти в країні для того, щоб купити той обсяг імпорту. Це продукти, це обладнання, це наразі зброя. Ми дуже багато купляємо, да, через спецекспортерів, спецімпортерів компаній державні. Да. І для того, щоб закупляти цей імпорт, не вистачає валюти. Що робить Нацбанк? Він постійно продає золотовалютні резерви, щоб збалансувати цей попит і пропозицію. Який прогноз до кінця року? Нічого, якби не зміниться в цій формулі. Імпортного нам буде більше потрібно, ніж експортного, і, відповідно, оця тенденція тиску на гривню продовжиться. На кінець року, <laughs> залишилося буквально 2 тижні, буде курс приблизно 42,4-42,5 за 1 долар.
Тому ну, нічого тут секретного немає насправді. І нагадаю, знов-таки, наш Мінфін заклав у бюджет 2025 року гривню, курс гривні до долару на рівні 43,5 гривні за 1 долар. Тобто ця тенденція девальвації гривні буде продовжуватися в наступному році, ну, ще як мінімум на гривню, да, долар зміцниться.
Так, а наскільки, на вашу думку, така оцінка є адекватною, щоб закладати в бюджет наступного року майже 44 гривні за долар?
Ось така ситуація.
А наскільки комітет врахував можливі ризики на наступний рік?
Дивіться, все, ну, насправді головний тут фактор для визначення курсу – це експорт. От я як економіст завжди кажу, нам треба нарощувати експорт в країні, тобто продажі товарів і послуг українського виробництва за кордон міжнародним партнерам, торгівельним партнерам і так далі. І от це буде залежати в 2025 році від експорту, наскільки наші українські компанії, виробники, будуть успішні в своїх продажах там в США, в Канаду, в Європу, в Японію і так далі, на ключові міжнародні ринки. І ця цифра мене хвилює насправді, тому що тенденція по експорту не дуже якби позитивна. Нагадаю, що минулого року експорт склав 36 мільярдів доларів, і в цьому році, ну, десь там 38 мільярдів доларів очікується, але тенденція по айтішній складовій, а я нагадаю, що IT-експорт, тобто послуги по створенню програмного забезпечення нашими українськими IT-компаніями завжди був дуже суттєвою статтею доходів і там по податкам, і в принципі, да, в структурі експорту, то IT-експорт падає вже другий рік поспіль, і це не проблема українських IT-компаній, це проблема глобальна, тобто йде зміщення і зниження попиту серед ключових замовників, це американські компанії, там HP, Hewlett Packard, Microsoft і так далі, вони менше стали замовляти і скорочувати стали замовлення, в тому числі в українських компаній, але глобально у всіх компаній. Тому IT-експорт падає, і це теж впливає на валютний баланс. Тобто у нас валюти стає менше, валютної виручки, і відповідно гривня знецінюється. От питання, яким чином Україна має збільшити свій експорт, щоб тоді вже гривня почала навпаки зміцнюватися, да, і стати там 41-40 гривень за 1 долар. Оце ключове питання національної безпеки, національної фінансової безпеки, я би так сказав. А щодо закладеного курсу, там 43,5-44 на 25 рік, це абсолютно реалістична цифра. Знов таки, якщо дозволять експортувати нашу зброю, яку нарешті українські виробники там дронів, безпілотників почали в достатніх кількостях виробляти, і вже є надлишки, те, що я спілкуюся з нашими військовими і, ну, хто займається виробництвом, це вплине позитивно на укріплення гривні.
На жаль, такого політичної волі такої не буде, принаймні найближчим часом так точно, те, що говорить Мінстратегпром і в Офісі президента, тому, на жаль, на ці ресурси ми не можемо поки сподіватися.
Також є
Хочу вас запитати, адже долар зміцнюється на міжнародному валютному ринку в принципі, і він впливає як на євро, так і на стерлінг, так і на єну. А чому, на вашу думку, так, і чи впливає це прихід республіканців, і, зокрема, Дональда Трампа до влади?
впливає, насправді впливає. Ми побачили, що після перемоги Трампа на виборах, це я так називаю ефект Трампа, да, він відбувся і на криптовалютних біржах, і на долар. Да, тобто очікування інвесторів визначають оцей паритет між доларом і євро, доларом і японською єною і так далі. Тобто очікування інвесторів щодо зростання американської економіки дозволили оцій валютній парі змінити пропорцію. Тобто зараз долар котирується десь там 1,05, 1,04 до євро. Да? Це рекордний показник, тобто долар зміцнився дуже сильно, тому що там ще півроку назад це був там 1,1, 1,12 до євро, наприклад. Тобто це суто на очікуваннях інвесторів, що американська економіка буде зростати, а європейська економіка опиниться в рецесії, і перші сигнали вже є, це німецька економіка, яка насправді вже другий рік поспіль в рецесії, тобто це мінус 1, мінус 1,5% падіння, і у інвесторів, фінансових аналітиків, да, є очікування, що німецька економіка за собою потягне багато країн Європи, тому що німці – це визначальна країна в економічному сенсі для Європейського Союзу, це близько 20 трильйонів доларів ВВП у німців, вони впливають дійсно на торгівлю по всій Європі. Але подивимось через 2 місяці, ви знаєте, що цей курс може змінитися, тому що від вже дій адміністрації Трампа в Білому домі і перших там оголошених програм економічних буде залежати знов-таки, як економісти, аналітики і інвестори подивляться <laughs> новими очима на американську економіку. Може, якісь дії дозволять сказати: ой, ні, не так швидко буде зростати американська економіка, і взагалі там є проблеми. Нагадаю, що там дуже великий державний борг в Америці, більше вже 37 трильйонів доларів, це більше, ніж там 120% до ВВП.
І це насправді проблема номер один американської економіки, що робити з державним боргом Америки. Тобто вони живуть в борг і заробляють, по суті, менше, ніж витрачають. Тому я б не дивився зараз, що це якийсь там довготерміновий тренд, що долар буде міцнішати і буде кращою валютою, ніж євро. Тому що європейці, так, є ризик рецесії, але витрачають європейські країни традиційно менше, ніж заробляють. Тобто є оцей ефект заощаджень. Америка живе в борг, як на рівні країн, там всі живуть, да, по кредитних картках, там на рік вперед все розписано, так і на рівні держави макрофінансів. Тому такий цікавий ефект.
Ну і Європейському банку, мабуть, треба теж щось зробити, щоб євро не девальвувався і в подальшому.